Scoda Octavia в комплектації Scout від компанії AUTOLUTSK. Друзі, 21 тисяча доларів за повнопривідний універсал, який має потужність 135 кВт. Станом на сьогоднішній день даний автомобіль проїхав всього-навсього 175 тисяч кілометрів. Все це на двохлітровому дизельному двигуні потужністю 184 кінських сили та роботизованій коробці передач DSG, яка передає всю свою потужність на повний привід. Даний автомобіль зберігся з 2020 року повністю в рідній фарбі. Друзі, в максимальній класній комплектації на чудових 17 колесах та в білосніжному кольорі. Підписуйтесь на наш канал, і я детальніше вам розкажу та покажу цей універсальний універсал. Друзі, не побоюсь цього слова, високий, крутий, потужний і водночас економний. Все це про Scoda Scout. Отож, у нас максимальна оптика білет з можливістю вирізання смуги зустрічного транспорту та автоматичне дальнє світло. Присутні парктроніки як спереду, так і ззаду. Асистент паркування також включає в себе цей автомобіль та протитуманні фари. Друзі, для грязної погодки у нас є омивачі оптики. Шилдик Scout присутній на решітці радіатора. 175 тисяч чесних перевірених кілометрів німецьких, друзі, наголошую, звіряйте по ВІН-коду, перевіряйте у базі офіціала. Ми гарантуємо чесність та порядність при виконанні оформлення автомобіль на ваш паспорт. Отож, у нас автомобіль 2020 року, хочеться відмітити такі плюшки, як контурна підсвітка Ambient, вставки з декоративного дерева на дверних картах, дзеркала, які складаються, регулюються та підігріваються, та повний електропакет. Ідемо по порядку. У нас автоматичне світло. Запускаємо наш Боїнг. Також, друзі, у нас є клімат-контроль. Відмінна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, яка вже затягнута в матову плівку. Можете спостерігати, це все роблять наші друзі на LS Detailing у Луцьку. Відмінний просто сервіс. Наступне — це роздільний двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Мод вибір режиму їзди, що немало важливо у такому автомобілі, навіть є оффроуд режим для зимової пори року. 175 на одометрі, друзі. Автомобіль на повному приводі, на механічному ручничку. Чистенький, охайний, щойно пройшов повний комплекс підготовки до продажу. Хто хоче собі поповнити гараж мрії, завітайте до нас, адже цей автомобіль точно вартий вашої уваги. Задній рядок сидінь, чистенький, охайний, є відчуття, що тут ніхто ніколи не подорожував, також як і білосніжна чиста стеля. Друзі, цікавий такий от варіант. Ми вас запрошуємо на запашну луцьку каву. Чекаємо на вас в компанії «AUTOLUTSK», яка знаходиться село Липини, окружна 5. Номер телефону присутній в шапці профілю. Автомобіль справді вартий своїх грошей. Для найкращих підписників торг біля цього білосніжного капота. Всім вам бажаємо удачі, гарного дня та на зв'язку.